Вітаю вас на уроці з української мови. Ми продовжуємо з вами тему жанри мовлення і сьогодні поговоримо про привітання. Дорогі друзі, ми продовжуємо велику подорож до дивовижного світу української мови, щоб крок за кроком розкривати її таємниці та оволодівати мовними скарбами. Давайте пригадаємо, що називають мовленнєвими жанрами. Це зразки мовної поведінки в різних ситуаціях спілкування. Що таке подяка? Це висловлення вдячності за послугу, допомогу, зроблене добро, визнання важливості когось або чогось у вашому житті тощо. Назвіть складові тексту подяки. І так, це звертання, кому адресовано подяку, та власне подяка. А назвіть складові вибачення. Це звертання, власне вибачення, пояснення або уточнення і запевнення. Сьогодні ми дізнаємося, що таке привітання та з яких частин складається його текст. Яка мета привітання та як її досягти? Яких помилок припускаються у такому тексті? Відкрийте підручник на сторіночці двісті дев'ять. Запишіть сьогоднішню дату у зошит і продовжуємо збагачувати словниковий запас. Слова дня – зичити, віншувати. Отже, що означає слово «зичити»? Ми його кажемо тоді, коли маємо на увазі висловити щось добре комусь. А ось бажати говоримо тоді, коли дуже хочемо чогось для себе. А що означає слово «віншувати»? Віншування – це урочисте поздоровлення, вітання. Українська народна творчість багата на вітальні формули, вислови. Наприклад, «Віншую вас цим новим роком», «Здорові будьте», «Здоровенькі будьмо» та «Себе не гудьмо». Пригадуємо, коли і кого і з чим ви вперше привітали? Як ви це зробили? З якими подіями прийнято вітати у вашій родині? І чи легко вам це вдається? Яке свято чи подія для вас є найважливішими?
Отже, запам'ятайте, привітання – це висловлення, звернене до людини з нагоди свята або важливої події у її житті, побажання усіляких гараздів. Уяви, що твій друг виграв змагання або у твоєї мами день народження. Ти хочеш їм щось сказати, правда? Для цього й потрібні привітання. По-перше, щоб поділитися радістю. Це спосіб сказати «я радий за тебе», «я святкую разом з тобою». По-друге, це показати, що ти пам'ятаєш і цінуєш. Це як сказати «ти для мене важливий, і я пам'ятаю про твої свята». По-третє, підтримати та надихнути. Це дає людині сил та натхнення рухатися далі. Та й зміцнити стосунки. Це маленькі моменти, які показують вашу турботу один про одного. Ну і нарешті створити святковий настрій. Поздоровлення є частиною свята. Отже, поздоровлення або привітання – це наш спосіб показати людям, що ми їх любимо, цінуємо, радіємо за них і хочемо, щоб вони були щасливі. Це як подарувати особливий подарунок словами. Складовими привітання є, по-перше, це звертання до тієї людини, кого ми хочемо привітати. Далі сам текст вітання, далі йде побажання, ну і в кінці дату і підпис. Складовими успіху вашого привітання є такі три кити, як щирість, доброзичливість і відвертість. Привітання повинно бути написано від серця. Вітати слід добрими словами. Краще не переобтяжувати привітання хвалебними речами, тому що таке привітання можуть сприйняти неадекватно і подумати, що це лестощі. Привітання висловлюється за допомогою таких зворотів, як от «Вітаємо вас з нагоди», «Від щирого серця вітаємо вас із», «Прийміть наші найщиріші вітання з нагоди», «Щиросердно вітаю з» або із побажаннями добра та пошаною. В Україні вітають з різними подіями та святами, як особистими, так і загальнодержавними. Наприклад, з днем народження, з весіллям, народженням дитини, професійними або релігійними святами, а також важливими державними, наприклад, з Днем Незалежності або з Днем Збройних сил України.
Прочитайте зміст таблиці, перекажіть його довільно і поміркуйте, про що ви дізналися вперше і чи важливо це знати кожній людині. Отож, щоб привітання досягло мети, потрібно говорити або писати щиро, ретельно добирати епітети. Моя дорогенька бабусю, але дорога Інно Захарівно. Потрібно в привітаннях уникати фамільярності. Шановна Олено Іванівно, а не Оленочко Іванівно, або Любове Петрівно, а не Любо Петрівно, чи просто Петрівно. Не пишіть і та не говоріть «я би хотів, хотіла привітати вас». Хочу побажати вам, бо хотіти означає планувати. Хочете вітати – вітайте. Та й обов'язково уважно прочитайте написане. Пам'ятайте, грамотне письмо – вияв поваги до адресата і можливість продемонструвати власну культуру. Що не потрібно робити, вітаючи? По-перше, вітати несвоєчасно. Не потрібно привертати увагу в побажаннях до віку чи статусу. Не потрібно вітати людину в неактуальним для неї святом. Та й вітаючи в соцмережах, приєднуватися до чужих привітань теж не є гарним. Таким мовленнєвим жанром, як привітання, користуються всі мовці, але не всі роблять це правильно. Якими ж є найтиповіші помилки? По-перше, масове використання шаблону. Це скачані листівки з текстом, наліпки, смайли. По-друге, безособове вітання, тобто вітання, у якому не вказано імені адресата. Коли ми не враховуємо особистості адресата, віку, статусу, уподобань, або коли це недбале мовне оформлення. А тепер, користуючись порадами та запропонованим зразком, напишіть привітання з днем народження однокласникові чи однокласниці. Поставте відео на паузу і виконайте завдання. І наша остання вправа – трибуна думок. Чим збагатили ви свій мовленнєвий досвід на уроці? За що ви сьогодні себе можете похвалити? Та продовжіть речення. Тепер я знаю, що... І запишіть домашнє завдання. Сторінка двісті одинадцята, вправа чотириста вісімдесят шість. Як завжди, оберіть одну із запропонованих і виконайте її. І ми з вами пам'ятаємо, що успіх приходить до тих, хто його прагне. А на сьогодні це все. Бажаю вам успіху та буду чекати на виконані роботи. Бувайте!